Вітаю, друзі! Дивіться, отримали побажання від хлопців. Треба їм якось чимось розпалювати в буржуйках сирі дрова. Досить сирі дрова в них, немає сухих уже, і є проблема розпалити. Що ми зробили? Ми купили одноразові стаканчики, щоб більше об'єм поміщався. Засипали дубову стружку, тирсу, звичайно, і проливали то все парафіном, перемішуючи, щоб гарно проливалося. Ось так проливали, перемішували. Потім зверху вставляли фітілі від свічок і засипаємо ще дубову пілету. Саму звичайну суху пілету, яка дуже гарно горить. Отак ми це все зробили. Сьогодні в досить вітряну погоду воно абсолютно легко розпалилося. І вітер взагалі не зміг його потушити. Воно компактно получається і горіло то все на вулиці десь хвилин 40, воно згорає повністю геть дотла і шикарно получається для розпалювання буржуйок. Ну, побачимо, передамо хлопцям. Сподіваюсь, що їм сподобається така штука. Дякую всім за допомогу.